Вітаю, друзі! Ну і знову велике будівництво, крадівництво, як хочете називайте, вже в часі війни. На другому році війни сімнадцять ярдів, які залишили з минулого року з інфраструктурних об'єктів, направили не на придбання дронів, снарядів, того, що не вистачає отак нашим Збройним силам, а на будівництво доріг на Харківському напрямку. Мабуть, щоб е, зручніше е, Російській Федерації наступати було. На Чернігівщині мости, е, також, які в випадку чого будуть підірвані. Це зараз саме необхідне. Е, Коротше, пилять. Пилять ці сімнадцять ярдів, як останній день Помпеї. Пригадую, що вкрасти гроші перед початком Великої війни побудували дорогу від білоруського кордону до Чорнобильської станції. По ній ворог і зайшов на атомний об'єкт. Що робити? Пиздить по руках всяку оцю наволоч, яка е, краде на крадівництві. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!